3D-книга-альбом «Небесна сотня. Історія нескорених». Це книга про шістьох героїв Небесної Сотні із Тернопільщини. Перші 20 сторінок унікального видання світлинами й текстом розповідають про події Революції Гідності. Далі окремі розповіді про тернопільських героїв, які загинули на Майдані. Так вшанувати своїх земляків вирішили тернопільські студенти. Ідея, розповідають, з'явилася ще минулого року.
В принципі, це було колективно, це було в декількох людей, там Ірина Кучерява і Віталій Дембіцький, вони основні з ініціатори написання книги. Вот. Потім ми об'єднали всі зусилля і робочою групою, ну, якби думали про те, як книга має виглядати, чим вона буде унікальною. Ну, я навіть не знаю, як так сталося, але якось в процесі прийшла до когось, а може це колективно прийшла думка про те, що книга повинна бути в 3D-форматі, і від того моменту ми почали шукати, як це можна реалізувати.
Аби реалізувати задум, звернулися до тернопільських дизайнерів, які й допомогли розробити 3D-ефект для друкованого видання. Зображення вкладається під текст книги і стає об'ємним та чітким, якщо читати у 3D-окулярах, що атмосферніше передає зміст видання. Не просто виявилося знайти гроші на створення книги, тому автори також дякують всім меценатам, котрі таки погодилися підтримати і реалізувати проект. Книга «Небесна сотня. Історія нескорених» вийшла тиражем у 1000 примірників, спеціальні окуляри йдуть у комплекті. Виручені від продажу гроші автори планують передати на створення пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Всі кошти з книги спрямовані на встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні в місті Тернополі. А вже від об'єму того, скільки ми зможемо зібрати коштів, можна вже буде допомогти воїнам АТО і реабілітованим, і таким. Ну, багато і багато є зараз питань, в яких потрібні кошти.
3D-книга-альбом «Небесна сотня. Історія нескорених» вже є у найбільших тернопільських книгарнях, а також у частині книгарень у інших містах України.